Узагальнення теми «Комп'ютерні презентації». Щоб додати новий слайд у презентацію, потрібно виконати такий алгоритм. Вкладка «Основне», група «Слайди», відкрити список кнопки «Створити слайд» та вибрати потрібний макет слайда. На слайді з будь-яким макетом, крім макета «Пустий слайд», розміщено текстові поля, а на деяких ще й показчики місця заповнення. Макет слайда за потреби можна змінити за таким алгоритмом. Вибрати слайд, вкладка «Основне», група «Слайди», вибрати кнопку «Розмітка слайда» та вибрати потрібний макет. Слайди презентації можна копіювати, вибравши команду «Дублювати слайд» у контекстному меню ескіза слайда на лівій бічній панелі вікна редактора презентацій. Для видалення слайда можна вибрати його ескіз і натиснути клавішу Delete або вибрати команду «Видалити слайд» у контекстному меню. Для презентації можна вибрати тему оформлення, у якій визначається колір фону та фонове зображення для слайдів з різними макетами, розмір і розміщення текстових полів і показчиків місця заповнення, шрифт і колір символів тексту тощо. Вибрати тему оформлення можна на вкладці «Конструктор» у групі «Теми», вибрати кольори теми у групи «Варіанти». Створену комп'ютерну презентацію потрібно зберегти, виконавши такий алгоритм: Файл, Зберегти, вибрати кнопку «Огляд», знайти та відкрити папку, увести ім'я файлу, вибрати кнопку «Зберегти». Якщо потрібно зберегти відкриту комп'ютерну презентацію з новим іменем або в іншій папці, то на першому кроці потрібно виконати команду «Зберегти як». Презентацію, збережену у файлі на носії даних, можна відкрити у вікні редактора презентацій. Для цього можна знайти файл презентації та двічі клацнути на його значку або виконати такий алгоритм: відкрити редактор презентацій, файл, відкрити, вибрати кнопку «Огляд», знайти та вибрати файл презентацій, вибрати кнопку «Відкрити». Після завершення створення презентації передбачається її показ, демонстрація. Для запуску показу презентації, починаючи з першого слайда, потрібно натиснути клавішу F5 або виконати алгоритм. Вкладка «Показ слайдів», група «Початок показу слайдів», кнопка «Спочатку».
Іноді буває потрібно запустити показ презентації не з першого, а з деякого іншого вибраного слайда. Для цього потрібно на останньому кроці вибрати кнопку «З поточного слайда» або кнопку «Показ слайдів» у рядку стану. Розглянемо вимоги до комп'ютерної презентації, дотримання яких може покращити її сприйняття. Наявність титульного слайда. Наявність заголовка на кожному слайді. Усі слайди оформлені в одному стилі. Зображення ілюструють текст, не містять дрібних деталей. Текст на слайді не більше за 6-8 рядків, містить основні поняття з теми, подані короткими фразами. Розмір символів не менше, ніж 24. Колір символів тексту контрастний до кольору фону. Текст добре видно на вибраному фоні. Лише доцільна анімація, яка не відволікає увагу від змісту слайда. Для дотримання академічної доброчесності важливо розміщувати в презентації посилання на джерела, з яких отримано матеріали, розміщені на слайдах. Процес створення комп'ютерної презентації складається з таких етапів: визначення мети, пошук і відбір матеріалів, визначення структури презентації та створення презентації в редакторі презентацій. Текстове поле можна використати для розміщення тексту в довільному місці слайда, наприклад, поверху інших об'єктів. Для створення текстового поля потрібно вибрати кнопку «Текстове поле» у групі «Текст» на вкладці «Вставлення», накреслити поле потрібної ширини в довільному місці на слайді, утримуючи натиснутою ліву кнопку миші, увести текст та вибрати точку за межами поля. Для вставлення об'єкта WordArt на слайд комп'ютерної презентації слід вибрати кнопку WordArt у групі «Текст» на вкладці «Вставлення», вибрати стиль оформлення текстового об'єкта зі списку кнопки WordArt, увести потрібний текст та вибрати точку за межами об'єкта. Текстові об'єкта слайда можна редагувати, переміщувати, змінювати розміри вміст, повертати, видаляти та інше. Для переміщення об'єкта потрібно його вибрати, навести вказівник на межу об'єкта та перетягнути об'єкт у потрібне місце слайда, утримуючи натиснутою ліву кнопку миші. На межі та в кутах вибраного об'єкта є маркери, які призначені для змінення розмірів об'єкта та його повороту. На зображенні під номером 1 це маркери змінення розміру, під номером 2 – маркер обертання.
Перетягуючи маркери змінення розмірів, можна змінювати ширину та висоту об'єкта. Переміщуючи маркер обертання, можна повернути об'єкт на будь-який кут. Коли на слайді вибрано будь-який текстовий документ, на стрічці з'являється тимчасова вкладка «Формат фігури». Використовуючи елементи керування груп упорядкування та розмір, можна змінювати взаємне розташування об'єктів на слайді, вирівнювати та повертати їх, установлювати точне значення ширини та висоти. Для видалення текстового об'єкта потрібно вибрати його межу та натиснути клавішу Delete або Backspace. Після вибору будь-якої точки всередині текстового об'єкта в ньому з'являється текстовий курсор. Текст у текстові об'єкти можна вводити з клавіатури або вставляти з буфера обміну, якщо він попередньо був скопійований, наприклад, з веб-сторінки. Для вставлення фрагментів тексту в текстові об'єкти слайда можна вибрати кнопку «Вставити» у групі буферу обміну вкладки «Основне» або натиснути сполучення клавіш Ctrl-V. Під час введення тексту з клавіатури потрібно дотримуватись таких правил. Між словами потрібно вводити тільки один пропуск. Перед розділовими знаками, такими як крапка з комою, двокрапка, крапка, кома, знак питання, знак оклику, пропуск не ставиться, а після них вводиться один пропуск або здійснюється перехід на новий абзац. Після відкриваючих і перед закриваючими дужками і лапками різних видів пропуск не ставиться. Дефіс у словах вводиться без пропусків, перед тире та після нього вводяться пропуски. Для введення тексту з нового абзацу слід натиснути клавішу Enter. Текстові об'єкти слайда можна форматувати, змінювати значення властивостей їх внутрішньої області, межі, символів і абзаців тексту. На тимчасовій вкладці «Формат фігури» у групі «Стилі фігур» для текстового об'єкта можна вибрати зі списку стиль оформлення, що включає колір межі, колір і спосіб заливки внутрішньої області об'єкта, колір символів тексту. Щоб побачити повний список стилів, потрібно вибрати кнопку «Додатково». Для форматування текстових об'єктів також використовують елементи керування групи «Стилі фігур». Кнопка і список «Заливка фігури» призначені для вибору способу заповнення внутрішньої області текстового об'єкта. Кнопка і список «Контур фігури» призначені для вибору типу лінії, товщини та кольору межі текстового об'єкта. Кнопка зі списком «Ефекти для фігур» призначені для вибору ефекту для оформлення об'єкта.
Можна виконувати форматування символів, використовуючи елементи керування групи «Стилі WordArt». Кнопка зі списком «Заливка тексту», призначені для вибору кольору та способу заливки символів. Кнопка зі списком «Контури тексту», призначені для вибору типу лінії, товщини та кольору межі символів. Кнопка зі списком «Текстові ефекти», призначені для вибору ефекту для оформлення символів. У текстових об'єктах можна змінювати положення тексту відносно меж об'єкта. При цьому кажуть про вирівнювання абзаців. Інструменти для вирівнювання абзаців розміщено на стрічці на вкладці «Основне» у групі «Абзац». Вирівнювати абзаци можна за лівим краєм, по центру, за правим краєм або за шириною. Фігури можна використовувати для створення власних зображень з готових елементів або оздоблення слайдів. Для вставлення на слайд фігур різних видів потрібно виконати такий алгоритм. Вкладка «Вставлення», група ілюстрації, кнопка «Фігури», вибрати вид фігури та виділити протягуванням місце на слайді. Уставлення зображення на слайд комп'ютерної презентації виконується за таким алгоритмом. Вкладка «Вставлення», група зображення, кнопка зображення, обираємо місце пошуку та знаходимо зображення, обираємо зображення і натискаємо кнопку «Вставити». Під час вставлення можна вибрати зображення, використовуючи команди із списку кнопки зображення. Під час вставлення зображення з інтернету можна вибрати лише ті, які мають ліцензію Creative Commons. Для цього потрібно встановити позначку прапорця тільки Creative Commons. Для вставлення піктограми потрібно вибрати кнопку «Піктограми» в групу ілюстрації на вкладці «Вставлення» та вибрати потрібний об'єкт. Джерелом для вставлення 3D-моделей можуть бути файли, що містяться на носіях даних, або моделі з інтернету. Для вставлення 3D-моделі потрібно відкрити список кнопки 3D-моделі у групі ілюстрації на вкладці «Вставлення», вибрати, з якого джерела буде вставлено об'єкт, та вибрати потрібну модель. Переміщення графічних об'єктів виконується аналогічно до переміщення текстових об'єктів. Як і у текстових об'єктів на межі вибраного або щойно вставленого графічного об'єкта, є маркери, призначені для змінення розмірів об'єкта та його повороту. Будьте уважні, переміщення маркерів, що розміщені на серединах сторін межі, може спотворити зображення. Якщо перетягти маркери, що розміщені в кутах, то одночасно пропорційно будуть змінюватись і висота, і ширина об'єкта.
Після вставлення на слайд або вибору графічного об'єкта на стрічці з'являються відповідні тимчасові вкладки. На них у групах упорядкування та розмір розміщені елементи керування для упорядкування та змінення розмірів графічних об'єктів. Наприклад, кнопка «Перемістити вперед» і кнопка «Перемістити назад». Це кнопки зі списками для переміщення графічних об'єктів на один шар вище або нижче інших об'єктів слайда, тобто або на передній, або на задній план. Кнопка «Повернути» – це кнопка зі списком для повороту графічного об'єкта на 90 градусів за або проти ходу годинникової стрілки, або його віддзеркалення. Кнопка «Обітнути» – це кнопка зі списком для обрізання частин зображення, які не повинні відображатися на слайді. І поля з лічильниками для встановлення значень ширини та висоти графічного об'єкта. Графічні об'єкти презентації мають такі властивості: розміри, висоту та ширину, положення на слайді, тобто відстань від лівої та верхньої меж слайда, форму рамки, товщину та колір межі та інші. Значення властивостей фігур можна змінити, використовуючи елементи керування з групи «Стилі фігур» тимчасової вкладки «Формат фігури». У графічних об'єктів зображення можуть бути змінені значення властивостей: яскравість, контраст, прозорість, насиченість, відтінок кольору, стиль межі зображення, прозорість фону та інші. Елементи керування для виконання цих операцій розміщені у групах «Настроювання» та «Стилі зображень» тимчасової вкладки «Формат зображення». Одночасно можна змінювати значення кількох властивостей графічного об'єкта, застосувавши до нього один з наперед визначених стилів оформлення. Інструменти змінення стилів розміщені в групах «Стилі» на тимчасових вкладках стрічки. Для відмови від установленого формату зображень можна вибрати кнопку «Скинути параметри зображення» у групи настроювання тимчасової вкладки «Формат зображень». Для опрацювання комп'ютерної презентації можна вибрати різні режими роботи, використовуючи кнопки, розміщені справа в рядку стану вікна редактора презентацій. Розглянемо ці режими. Режим звичайний. Можна створювати нові слайди, змінювати порядок розміщення та вносити змінення у вміст слайдів. Режим сортувальник слайдів. Можна створювати нові слайди та змінювати порядок розміщення слайдів. Режим подання читання. Здійснюється демонстрація комп'ютерної презентації без відкриття додаткового вікна. Режим «Показ слайдів». Здійснюється демонстрація комп'ютерної презентації в окремому вікні.
У режимах звичайний або сортувальних слайдів можна змінювати масштаб перегляду слайдів. Елементи керування для змінення масштабу відображення слайдів розміщені справа в рядку стану. Переміщуючи повзунок або вибираючи кнопки «Зменшити» та «Збільшити», можна змінювати до потрібного розміру відображення слайдів в робочому полі. Після вибору кнопки «Припасуйте слайд до поточного вікна» слайд заповнить усе робоче поле. Поля навколо слайда стануть найменшими. Для змінення положення слайда в презентації в режимі звичайний або сортувальних слайдів потрібно виконати такий алгоритм. Вибрати ескіз слайда на лівій бічній панелі або в робочому полі, натиснути ліву кнопку миші та перетягнути ескіз в потрібне місце та відпустити ліву кнопку миші. Також можна перемістити слайд комп'ютерної презентації з використанням буферу обміну, виконавши такий алгоритм. Вибрати ескіз слайда на лівій бічній панелі, вибрати кнопку «Вирізати» групи буфер обміну, вкладки «Основне», вибрати вказівником місце для вставлення на лівій бічній панелі та обрати кнопку «Вставити» з групи буфер обміну. Керувати демонстрацією презентації в режимі показ слайдів під час виступу можна з використанням кнопок у напівпрозорій панелі в нижній лівій частині слайда. Кнопки «Вперед-назад» – це перехід до показу попереднього або наступного слайда. Кнопка «Вказівник» – вибір інструмента для позначок на слайді. Можна вибрати інструменти перо, маркер або лазерний вказівник. Кнопка «Ескізи» – відображення ескізів слайдів для переходу до будь-якого з них у режимі демонстрації. Кнопка «Збільшити» – збільшення фрагмента слайда. Для виходу з режиму збільшення клавіша Escape. Щоб ваш виступ з використанням комп'ютерної презентації уважно, зацікавлено сприйняли ваші слухачі, варто дотримуватись таких порад. Продумайте або запишіть текст виступу, проведіть репетицію, оцініть тривалість виступу. Під час виступу намагайтесь не читати весь текст зі слайдів або з підготовленого на папері тексту виступу, а самостійно висловлювати свої думки. Використовуйте текст на слайдах як план для виступу. Демонструючи слайд комп'ютерної презентації, звертайте увагу слухачів на важливі об'єкти слайда. Використовуйте для цього указку або лазерний вказівник. Говоріть голосно, чітко, повільно, щоб усі присутні могли почути. Намагайтесь виступати емоційно, виразно, впевнено. Дякую за увагу. Слава Україні!